Коли Ісус був в одному з міст, то ось чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, впав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього. А коли Ісус входив до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до його ніг, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець». І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла».